Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Десятки безпілотників атакували Москву та Московську область. Пошкоджено житлові будинки. Одна людина загинула, троє зазнали поранень, повідомив губернатор Підмосков'я Андрій Воробйов. А от мер Москви Сергій Собянін перший допис про атаку Б П Л А зробив ще о третій тридцять п'ять ранку у Телеграмі. І повідомив, що сили П П О нібито знищили понад п'ятдесят українських Б П Л А, що летіли на Москву. Він також повідомив, що пошкоджено дах будинку, куди впали уламки збитого дрона. А вже згодом о сьомій дев'ятнадцять ранку мер Москви написав.
П П О Міноборони продовжує відбивати атаку на Москву. На даний момент збито сімдесят три ворожих безпілотники, які летіли на Москву. Відповідні служби працюють на місці.
Також сьогодні вранці про вибухи повідомляли жителі шести районів міста. Це порахувало видання «Астра». Падіння уламків у кількох із цих районів уже теж підтвердив Собянін. А от у Чорноголівці Московської області уламки дрону впали біля багатоповерхівки. Постраждалих немає. Але на місці падіння уламків нині працюють екстрені служби. Один з моментів удару, до речі, зафільмували камери. Давайте подивимося. Тож, як розумієте, гучно було сьогодні у московитів, розбудили їх вибухи. Ну і ми вже також маємо реакцію на всі ці події. І давайте подивимося, як росіяни реагують.
Ого, оце так бомбануло, це ж в сусідньому будинку. Да, нормально так винесло в квартирі. Це вікно чи що там, не знаю, але винесло.
Тож, як розумієте, гучно було на Росії, ну і вже після цього удару з'явилися наступні кадри. Адже в результаті атаки безпілотників вибиті вікна, пошкоджені фасади будинків та під'їзди в Підмосков'ї та самій Москві. Зокрема, багатоповерхівка на Домодєдовській вулиці. Далі пряма мова.
Та ти тільки поглянь, поглянь, що тут трапилося, от що з дверима. І що тут робиться взагалі, скільки всякого сміття, це, це прибрати все треба, чи що, я навіть не знаю. Та, і світильнику торба, нема вже його.
Що тут робиться, запитують росіяни, так і хочеться сказати. А робиться, власне, те, що і в наших українських домівках останні три роки, коли Російська Федерація щодня атакує українські міста та села. Але, своєю чергою, в Міноборони Російської Федерації тепер заявляють, що атакують їх. І сьогодні вночі було збито триста тридцять сім безпілотників над територією Федерації. Отже, куди долетіли дрони? По-перше, дев'яносто один Б П Л А збили над територією Московської області, ще сто двадцять шість над територією Курської, тридцять вісім Б П Л А над територією Білгородської області, двадцять два безпілотники над територією Рязанської області, десять безпілотників в Калужській області, вісім Б П Л А над територією Орловської області та ще вісім долетіло і до Липецької області. Своєю чергою шість безпілотників збили над територією Воронезької області та ще три над Нижньогородською областю. Ну а в Московській області, на жаль, одна людина загинула, трьох поранено. Чи не на жаль.
О, поглянь, що це таке, а? І воно, от воно горіло. Нічого собі, я побачив на свої очі, як воно вибухнуло. Я чітко ось там бачив спалах. Обережно, відійдіть від вікон подалі, це небезпечно.
Небезпечно, бо росіяни ще не знають, що не можна стояти біля вікон під час атаки дронів. Але я думаю, що чим далі, тим більше вони будуть стикатися з цим. Ну а ось так після атаки дронів у Домодєдово горить парковка Мірторга. Це, до речі, підприємство одне із лідерів із виробництва м'ясної продукції на Росії. І, як повідомляє голова Домодєдово Євгенія Хрустальова в телеграмі, на місці падіння уламків нині теж працюють спеціалісти екстрених служб. Ну а ось так ця парковка виглядає вже зараз вранці. Тут загинув тридцятивосьмирічний чоловік, вартовий, ще двоє людей постраждали і госпіталізовані. Від падіння уламків Б П Л А на парковці також почалося загоряння. Там горіло понад двадцять автомобілів. І також у Домодєдово Б П Л А впали у приватному секторі. У селі Котлякове постраждала сорокатрьохрічна жінка. Зараз вона у лікарні у тяжкому стані. І також у Раменському районі по медичну допомогу звернулися аж п'ятеро людей. Тут також постраждали сім квартир у житловому будинку. Ще один Б П Л А потрапив до приватного будинку. Там спалахнула покрівля, але пожежа локалізована. Також наразі зупинено рух поїздів через залізничну станцію Домодєдово як у бік Москви, так і в область. А от для забезпечення безпеки запроваджено тимчасові обмеження на прийом та випуск цивільних повітряних суден в аеропорту Домодєдово. І за всіма адресами, де є постраждалі та загоряння, нині направлені рятувальники.
Ось глянь, вирва яка. Так, нормально вони тут підірвали. Влупили сильно, аж от рейки всі підірвали. Та ти глянь сюди, от паркан весь знищили, а контактні проводи от висять, теж всі понищені. Але тут вирви, це просто. Та обережно там, там і струмом може вдарити, проводи ж ті.
Але, на жаль, неспокійно сьогодні було вночі і у нас, в Україні. Наші військові збили балістичну ракету «Іскандер-М» та аж сімдесят дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів, якими вночі атакувала Росія. Про це повідомляє вранці прес-служба Повітряних сил Збройних сил України. Зазначається, що ще тридцять п'ять російських безпілотників-імітаторів були локаційно втраченими, без негативних наслідків. Та загалом підтверджено збиття повітряних цілей противника у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Херсонській областях. Внаслідок російської атаки постраждали найбільше Донеччина, Одещина, Харківщина, Сумщина та Київщина. В Одесі виникла пожежа у приватному житловому будинку. Також у Де Ес Ен Ес повідомили, що в місті спалахнула пожежа на складі із дитячими іграшками. А на околицях Одеси горіли резервуари з пальним після цієї нічної атаки. Попередньо без постраждалих, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Ворог вчергове масово атакував Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок атаки сталося загорання приватного житлового будинку, складу дитячих іграшок та резервуару з пальним. Над ліквідацією наслідків працюють всі відповідні служби.
Своєю чергою Геннадій Труханов вранці написав, що внаслідок ворожої атаки на Одесу вчора ввечері відбулися пошкодження господарських та складських приміщень на різних ділянках міста загальною площею понад дві тисячі сімсот вісімдесят квадратних метрів. Комунальне підприємство «Міські дороги» веде ліквідацію наслідків атаки. На щастя, інформація про загиблих та постраждалих не надходила. Також окупанти вчергове здійснили обстріл Київської області. В Бориспільському районі пошкоджено сім приватних будинків та два автомобілі. На щастя, постраждалі відсутні. Крім того, на Бориспільщині та Обухівщині сталося загоряння трав'яного настилу. На місці події працюють групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативні групи та вибухотехніки поліції Київської області. Крім того, армія Російської Федерації обстріляла понад тридцять населених пунктів Херсонської області протягом попередньої доби. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін сьогодні вранці одинадцятого березня. Він написав, що російські військові били по соціальній інфраструктурі, по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили чотири багатоповерхівки та чотири приватні будинки.
Також окупанти понівечили газопровід, гараж та приватні автомобілі. За даними Прокудіна, внаслідок російських обстрілів одинадцять людей зазнали поранень.